Це все, що залишилось від маршрутки Львів-Вибранівка після лобового зіткнення з вантажівкою. Аварія трапилась приблизно о 10 ранку. На вибитому лобовому склі ще видніються сліди крові. Багряна є ще й на фурі. Водія цього транспортного засобу затиснуло в машині. На жаль, він загинув.
Від отриманих травм на місці події загинуло четверо осіб, ще семеро отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. Серед них водій маршрутки та його шестеро пасажирів.
П'ятеро постраждалих доправили до лікарні Святого Луки з множинними переломами рук та ніг, а також із черепно-мозковими травмами.
Двоє з п'яти пацієнтів знаходяться в важкому стані, вони перебувають в відділенні інтенсивної терапії. Одного з них на даному етапі оперують, і інша жінка, яка є також важка, теж оперується, в неї перелом, відкритий перелом черепа і пошкодження легені.
Ще двоє постраждалих у лікарні Святого Миколая – чотирирічна дівчинка та її мама. У них струс мозку та забої обличчя й тіла. Маму медики згодом транспортують до лікарні Святого Пантелеймона. Хто винен в аварії, з'ясовують правоохоронці. Вони відкрили кримінальне провадження та встановлюють всі обставини події. Винуватцю ДТП загрожуватиме до 10 років позбавлення волі.